Детальний огляд квартири по вулиці Стрийській. Загальна площа сто шістнадцять метрів квадратних на двох рівнях. Перший рівень дев'яносто, близько дев'яноста, другий рівень двадцять вісім. Це у нас кухня. Половина кухні йде в рівень, інш, е, решта під скіс, дуже світла. Встановлюється двохконтурний газовий котел, опалення індивідуальне. Квартира йде під ремонт. Тут не завершений ремонт, і можна ще внести свої зміни по бажанню, як, до прикладу, отут кімната двадцять сім метрів квадратних, її можна спокійно розділити на дві по тринадцять. А, тобто тут у нас коридор за дверима, і світла буде достатньо. Вийде дві там дитячі чи дитячий кабінет. Далі оце у нас був вхід. Тут вихід на це кухня. Тут вихід на другий рівень. Можна сходи зробити більш пологіші. Відповідно, буде місце під гардеробну в коридорі. Тут ще у нас перший менший санвузол і велика спальня кімната з панорамними вікнами і вихід на е, таку лоджію відкриту. А от вона досить глибока. Так, ще покажу більший санвузол, досить великої площі. От. І кімната двадцять вісім метрів на другому рівні. Її можна використати під дитячу, гардероб, не гардероб, дитячу, там кабінет, просто спальню чи ігрову. От. От. Тут ще місце так є багато достатньо.